Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Поновлюємо наше заняття на моєму четвертому курсі задач з параметрами. Задачі з параметрами на всі смаки. І сьогодні, скажімо так, як ми завжди поступаємо вчителі, на початку нового навчального року ми не даємо складних вправ. Вправа сьогодні буде відносно нескладна, але, на мою думку, цікава і корисна. За яких значень параметра ось таке рівняння дробово-раціональне має єдиний розв'язок. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте його розв'язати. Наш перший курс, рів... перший курс задач з параметрами створює абсолютно достатній фундамент для того, щоб ви змогли розв'язати це рівняння. Я сподіваюся, що у вас вийшло. Ми почнемо це рівняння абсолютно стандартно. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю, тобто наше рівняння рівносильно системі. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. І давайте аналізувати зразу наш чисельник. Нашому чисельнику є такий вираз, який при а дорівнює одиниці не буде квадратне рівняння, а при а не дорівнює одиниці рівняння буде квадратне. Як ми з вами дуже багато і часто вели мову, починаємо саме із того випадку, коли рівняння не буде квадратне. Якщо а дорівнює одиниці, ми отримаємо рівняння мінус два ікс мінус шість дорівнює, отримаємо систему. Рівняння рівносильна системі. Х плюс один не дорівнює нулю, тобто х дорівнює мінус три і х не дорівнює мінус один, х дорівнює мінус три – єдиний розв'язок нашого початкового рівняння. При яких значеннях параметра дане рівняння має єдиний розв'язок, а дорівнює одиниці, нам підходить, ми його будемо писати у відповідь. Ну, давайте я так напишу, задовольняю умову. Це був випадок А. Тепер випадок Б. Випадок Б. Ми беремо наше рівняння, яке вже є квадратним, зараз я це напишу. Тобто ми розглядаємо ситуацію, коли а не дорівнює одиниці, і раз а не дорівнює одиниці, рівняння квадратне. Наше початкове рівняння може мати єдиний розв'язок, якщо вказане квадратне рівняння, яке ви бачите, має єдиний корінь, коли дискримінант дорівнює нулю, і цей єдиний корінь задовольняє умову х плюс а не дорівнює нулю. Тобто наша перша можливість, наша перша можливість дискримінант дорівнює нулю і х не дорівнює мінус а. Давайте цю можливість розглядати. Ну, До речі кажучи, зразу і на дискримінант подивимося. В нас є достатній досвід розв'язування. Ми розуміємо, що якщо дискримінант буде квадратним, ну, нам буде легше. Буде повним квадратом, нам буде легше. Якщо дискримінант не буде повним квадратом, ну, можуть бути проблеми. Отже, ми знаходимо дискримінант три а мінус один в квадраті, мінус чотири на мінус шість і на один мінус а. Так, трішечки збій. Давайте вести дискримінант далі. дев'ять а квадрат мінус шість а плюс один, додати двадцять чотири і відняти двадцять чотири а. дев'ять а квадрат мінус тридцять а плюс двадцять п'ять. І в цей момент ми, як завжди, повинні замислитися, чи буде це повним квадратом. Це буде повний квадрат три а мінус п'ять у квадраті. Тобто дискримінант дорівнює нулю, якщо а дорівнює п'ять третин, але кричати про те, що п'ять третин підходить, не варто. Варто знайти той корінь, який буде, і перевірити умову х не дорівнює мінус а. Я рівняння скопіюю. В цьому випадку наше рівняння має єдиний корінь х. Це три а мінус один на два один мінус а. Ми підставляємо п'ять третин а, яке ми знаємо, і знаходимо, що в цьому випадку х дорівнює мінус три. Умова х не дорівнює мінус а виконується, оскільки а в нас п'ять третин, а х мінус три. Отже, а дорівнює п'ять третин – це те, що також задовольняє умову. Ну, учні, які не мають достатнього досвіду, можуть подумати, що на цьому наша задача закінчується. Тобто ми знайшли, коли дискримінант дорівнює нулю, ну все, нібито все. Але, звичайно, ті, хто хоча б трішечки дивився або мої сюжети, або розглядав з вчителями подібні завдання, ті чудово розуміють, що нашого рівняння, ось цього, давайте назвемо його зірочка, може бути два кореня, але один з коренів буде дорівнювати мінус а. І якщо таке буде відбуватися, ми повинні подивитися на другий корінь. Якщо другий корінь не буде мінуса, буде задовольняти початкове рівняння, то тоді початкове рівняння буде мати єдиний розв'язок. Давайте я початкове все-таки теж скопіюю, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Тому наша можливість В, давайте я прямо так і напишу, рівняння зірочка має два корені, але один з них дорівнює, тоді він не буде коренем початкового дробового раціонального рівняння. Тому тут, на наше щастя, згадуючи про те, що дискримінант є повним квадратом, ось таким, ми можемо сказати, що ми достатньо легко знайдемо конкретні корені нашого рівняння зірочка. Давайте це наш дискримінант. І тоді наше рівняння зірочка має корені ікс один, два, три а мінус один, плюс або мінус корінь з дискримінанта, а корінь з дискримінанта ми з вами знаємо, це модуль, але для даних обчислень ми модуль можемо прибрати, оскільки попереду плюс або мінус, що ділиться на два а мінус два, один мінус а. Давайте ми знайдемо ці корені. Якщо ми візьмемо із плюсом, це буде шість а мінус шість на два, один мінус а. шість винесемо, давайте мінус шість зразу за дужки. І ми побачимо, що наш перший корінь мінус три ніяким чином від параметра не залежить. Ну і добре. три а мінус один мінус. І ми, ну так, так склав я, я <laughs> знаю, що я складав. чотири на два, один мінус а, і це буде два на один мінус а. Далі ми повинні, давайте я вже перше римське буду писати. Перше римське. Що ми повинні вимагати, щоб рівняння мало єдиний корінь? Ми повинні вимагати, щоб один з двох зазначених коренів дорівнював мінус а, тому що в нас є умова х плюс а не дорівнює нулю. Тому пропонується по черзі розглянути. Давайте х перше мінус три. Якщо в нас х перше дорівнює мінус а, тобто мінус три дорівнює мінус а, тобто а дорівнює три. Яким буде другий корінь? Другий корінь буде два на один мінус три мінус один, цілком задовольняє початкове рівняння. Ми ж не попали на мінус а, не попали. Тому а дорівнює три також задовольняє умову.
Тобто ми з вами третій такий параметр виловили. Бачите, в нас п'ять третин, в самому горі, давайте я обведу одиниця, третій параметр. Ну і в нас ще є остання крайня можливість. Якщо наш другий корінь х два дорівнює мінус три, тобто якщо два на один мінус а дорівнює мінус, е, мінус а, перепрошую, не мінус три, а мінус а. Якщо він дорівнює мінус а, тобто два дорівнює мінус а плюс а квадрат, а квадрат мінус а мінус два дорівнює нулю. І тут виявляється, що таких а може бути два. А один мінус один, а два два. І тоді ми кожен раз маємо перевіряти. Ну, тут перевіряти трішечки легше. А один мінус один, тоді другий корінь. Другий корінь же в нас завжди мінус три. Мінус три. Не дорівнює другий корінь мінус а? Не дорівнює. Тому а дорівнює мінус один задовольняє умову. Ну і нарешті друга ситуація. Якщо а дорівнює два, то другий корінь, ну точніше він у нас запису перший, давайте писати правильно, перший корінь буде також мінус три, він від а не залежить, не залежить. Не дорівнює перший корінь мінус а, не дорівнює. Тому а дорівнює два також задовольняє умову. Отже, ми з вами виловили ще два таких параметра. А мінус один і два. Тобто загалом вийшло п'ять. Ну, так я склав це рівняння, щоб було цікаво і корисно. Давайте писати відповідь. У відповідь я перерахую ці параметри від найменшого до найбільшого. Мінус один, один, п'ять третин, два і три. Ось таким була наша сьогоднішня зустріч. Ну, така, можливо, не найлегша, але, на мою думку, цілком таке технічне рівняння, яке можна брати за старт нашого нового навчального року. Дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!